Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен десять відсотків в аптеках Подорожник, ПАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Третій рік повномасштабної війни. У мережі часто можна почути наративи. А де діти депутатів, чому не на війні, де самі політики чи інші відомі люди. І часто такі теми роздмухує Росія, аби посіяти розбрат серед українців. Тих, хто стабільну кар'єру та перспективи поміняли на зброю та стали на захист України, насправді дуже багато. І, на жаль, серед них також є ті, хто віддали своє життя за батьківщину. Їхні імена та з яких вони партій, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Від українців часто можна почути: прийдуть хлопці з фронту і наведуть в державі лад. Така надія з одного боку дещо примарна, бо після війни бійцям потрібно буде відновитися як фізично, так і психологічно. А це вимагає часу і сил, тому багатьом точно буде не до політики. До того ж, політики, які воюють або воювали, є вже зараз. Дехто з них поєднує роботу у Раді та інших органах місцевого самоврядування зі службою в підрозділах Зе Ес У. Вони були політиками, деякі навіть склали мандат заради служби в Зе Ес У. Якщо брати Верховну Раду України, то ще з перших днів війни на фронт пішли такі нардепи, як Роман Костенко з фракції «Голос», він же секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Військовий досвід парламентар має з дві тисячі чотирнадцятого року, служив у зоні АТО і входить до числа кіборгів, захисників Донецького аеропорту. Після повномасштабного вторгнення Ер Еф брав участь в обороні Миколаєва, а також у звільненні Снігурівки. Його колега нардеп Роман Лозинський, перший заступник голови Комітету Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Теж з фракції «Голос», є матросом сил спеціальних операцій Зе Ес У, тож теж із перших днів пішов на фронт. У вересні двадцять третього Лозинський повідомив, що після п'ятнадцяти місяців служби він повернувся до Верховної Ради.
Щоб уникнути подвійних трактувань, одразу напишу, що я не демобілізований, бо таких підстав для мене, як і більшості мобілізованих, не було, але були підстави відповідно до вимог закону про статус народного депутата, стаття двадцять положення шість. Я повернувся до державної служби, продовжую працювати з моїм підрозділом, але вже не у зоні бойових дій.
До Збройних сил України доєднався і заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики Сергій Рудик. У дві тисячі чотирнадцятому році він був волонтером, а у дві тисячі двадцять другому костюм теж змінив на камуфляж. Вже згодом депутат зізнався, що у двадцять першому році підписав контракт резерву першої черги, за яким у разі війни зобов'язувався прибути до територіального центру комплектування. Тож після голосування в Раді поїхав до Печерського військкомату. У перші місяці повномасштабної війни деякі політики, як от нардеп від Є С Володимир В'ятрович і колишній голова парламенту Андрій Парубій, а також нардеп від «Слуги народу» Святослав Юраш, він же член комітету з питань зовнішньої політики, нині проходить службу у двадцять четвертому окремому штурмовому батальйоні «Айдар».
Судячи з фото на Фейсбук, він воює на Донбасі. Також на фронт пішов і колишній віце-спікер Верховної Ради і чинний депутат Львівської міської ради свободівець Руслан Кошулинський. На захист України став також екс-нардеп свободівець Андрій Ільєнко. До речі, в інтерв'ю «Українській правді» у двадцять третьому році він заявив, що лідер В О «Свобода» Андрій Тягнибок долучився до Зе Ес У.
Олег Тягнибок із перших днів знаходиться у складі Зе Ес У, до речі, як і його брат. Він знаходиться в структурах, які займаються організацією сил спротиву. У будь-якому разі він залучений у всі ці процеси. До речі, його син теж служить у Національній гвардії.
Звісно, що у лавах Зе Ес У служать не лише чинні, а й колишні депутати. Так, екс-нардеп-свободівець Юрій Сиротюк, солдат-гранатометник з п'ятої окремої штурмової бригади Зе Ес У, захищав країну на одному з найбільш гарячих напрямків у Бахмуті. Наразі він також на фронті. З перших днів російського вторгнення на службі перебуває і депутат Київради від Є С Олександр Погребинський. Він приєднався до лав двісті шостого батальйону територіальної оборони. Після відступу росіян з-під Києва мобілізувався на фронт до Збройних сил України. У ході боїв отримав контузію. Попри поранення у двадцять третьому році він брав коротку відпустку, щоб відвідати сесію Київради, на якій ухвалювали важливі рішення. Між іншим, на початку повномасштабної війни Росії проти України саме підрозділ Погребинського затримав депутата-зрадника Нестора Шуфрича. Крім цього, екс-генпрокурор Юрій Луценко долучався до оборони столиці у лавах Т Р О. Луценко також захищав Миколаївщину та Бахмут, а у липні двадцять третього заявив, що йде з армії через інвалідність, яку встановила В Л К. Наприкінці квітня двадцять другого року екс-нардеп Олег Ляшко гучно заявив, що йде на війну. Щоправда, згодом спалахнуло кілька скандалів. Наприклад, екс-військова Євгенія Миральд заявила, що насправді Ляшко разом з її екс-чоловіком воюють у Києві, а гроші отримують як воїни на нулі. Але це вже інша історія, про яку ми неодноразово розповідали. Але звісно, що такі дії деяких осіб лише поплюжать честь їхніх колег, і варто про це задуматися. Але, до речі, є серед військовослужбовців з Верховної Ради і жінка. Це позафракційна народна депутатка Людмила Буймістер. На її думку, взагалі-то кожен військовозобов'язаний чоловік і жінка мають вміти захищати себе, свою сім'ю та країну. В інтерв'ю у жовтні двадцять третього депутатка розповідала, що спочатку служила у добровольчому батальйоні сил спеціальних операцій, а згодом у сто одинадцятій бригаді територіальної оборони Зе Ес У. За її словами, здебільшого вона перебуває на сході країни. Багато серед нардепок і тих, хто на війні втратили коханих людей. Біда торкнулася родини Ольги Стефанишиної. На Чернігівщині, рятуючи людей від ворожого снаряду, загинув її чоловік Богдан, учасник територіальної оборони. Ще більше імен можна назвати серед депутатів місцевих та обласних рад, які пішли на фронт. Серед них було багато ветеранів АТО ООС, тож від двадцять четвертого лютого вони знову стали у стрій. А є такі, що заради служби навіть склали депутатський мандат. Наприклад, на запит руху «Чесно» у червні двадцять другого року Регламентний комітет Верховної Ради України також повідомив, що відносно народного депутата від Є С Михайла Забродського є лист тодішнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного про перебування з двадцять четвертого лютого двадцять другого року нардепа у розпорядженні міністра оборони України.
Бо Забродський є генерал-лейтенантом Зе Ес У, а також був командувачем десантно-штурмових військ у дві тисячі п'ятнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. У дві тисячі двадцять третьому році В Р У достроково припинила повноваження Забродського. Генерал-лейтенант повернувся до військової служби. Крім того, Рух «Чесно» зробив дослідження, з'ясував, що станом на двадцять перше липня двадцять третього року найбільше служить з Європейської солідарності, а це триста двадцять вісім депутатів. Зі «Свободи» сто чотири, з «Батьківщини» сто три, з партії «За майбутнє» сорок вісім, з пропозицій двадцять вісім, з Радикальної партії Ляшка двадцять два та десять депутатів на фронті з «Удару». Партія «Голос» тоді повідомила, що немає можливості оновити дані двадцять другого року, а «Слуга народу» відмовилася надавати дані. Отож, Радикальна партія має найбільший відсоток депутатів-фронтовиків на місцевому рівні. На другому місці «Свобода», а на третьому – «Європейська солідарність». Звертаємо увагу, що до уваги бралися дані партії щодо депутатів місцевих рад, міст, областей і районів, які взяли до рук зброю під час повномасштабного вторгнення. Найбільше втрат у «Свободи». Пояснюється тим, що комбатантське об'єднання служить на найважчих напрямках. Якщо ж говорити про відомих політиків із місцевих рад, то ви точно знаєте. Від шістнадцятого року і нині службу у лавах Зе Ес У несе депутатка Київради дев'ятого скликання Аліна Михайлова. У дві тисячі сімнадцятому році вона познайомилася з Дмитром Да Вінчі Коцюбайлом, першим добровольцем, який прижиттєво отримав звання Героя України. У пари зав'язалися стосунки, а після повномасштабного вторгнення вони пішли на службу разом. Але сьомого березня двадцять третього року Да Вінчі, який на війні з вісімнадцяти років, загинув в бою під Бахмутом. Не обходиться, звісно, і без тих, хто від мобілізації ухиляється. Водночас в Україні не скасовано бронь для народних депутатів, продовжують ухвалюватися закони, через які все більше чоловіків підпадають під мобілізацію. Тож палка з двох кінців. З одного це негативно впливає на моральний дух українців, з іншого не слід забувати, що рішення у Верховній Раді не можуть ухвалюватися без необхідного кворуму. А часто ці рішення пов'язані із підтримкою Збройних сил України також. А двадцять четвертого липня країну облетіла звістка, що на Донеччині загинув колишній мер Умані Олександр Цебрій під час виконання бойового завдання. Він пішов до війська у перші дні повномасштабного вторгнення, служив у п'ятдесят восьмій бригаді імені гетьмана Виговського. Також, за офіційними даними, серед депутатів, які пішли на фронт, нині відомо про п'ятдесят загиблих. Це Чопилка Анатолій. Він був депутатом Черкаської обласної ради від «Свободи» та служив у дев'яностому окремому аеромобільному батальйоні. Загинув ще під час АТО ООС у дві тисячі п'ятнадцятому році. Матвій Тарас, депутат Жидачівської районної ради, що на Львівщині, воював у складі двадцять четвертої О М Б Р та загинув у Троїцьку у дві тисячі двадцятому році. Сергій Пономаренко, депутат Богодухівської районної ради сьомого скликання від Європейської солідарності, загинув поблизу Харкова двадцять восьмого лютого двадцять другого року. Рудяк Тимофій, депутат Фастівської міської ради Київської області від Європейської солідарності, загинув третього березня двадцять другого року на Київщині. Марченко Олександр, нардеп восьмого скликання від партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода», загинув сьомого березня двадцять другого року у Пущі Водиці. Ковалів Володимир, депутат Самбірської міської ради, що на Львівщині, від «Свободи», загинув п'ятнадцятого квітня двадцять другого року на Харківщині.
Сергій Духницький, депутат Волинської обласної ради сьомого скликання, депутат Ковельської районної ради від «Свободи», загинув двадцять четвертого травня двадцять другого року. Роман Кузьмич, депутат Ланчинської селищної ради Надвірнянського району Івано-Франківської області, загинув третього липня двадцять другого року біля села Григорівка Бахмутського району Донецької області. Тарас Жеребецький, депутат Львівської міської ради від Європейської солідарності, загинув вісімнадцятого липня двадцять другого поблизу Лисичанська. Ігор Бур'янов, депутат Подільської районної у місті Кропивницької ради шостого, сьомого, восьмого скликань Кіровоградської області від партії «Пропозиція». Загинув п'ятого жовтня двадцять другого року біля села Орлянка Куп'янського району Харківської області. В'ячеслав Зайцев, депутат Запорізької міської ради від Європейської солідарності, загинув п'ятого жовтня двадцять другого року на Донеччині. Ігор Дяченко, депутат сьомого скликання Голопристанської міської ради Херсонської області від «Свободи», загинув двадцять другого жовтня двадцять другого року біля села Терни Донецької області. Юрій Лунь, депутат шостого скликання Львівської міськради від «Свободи», загинув двадцять п'ятого жовтня двадцять другого року у селі Невське Луганської області. Володимир Синишин, депутат Великогаївської сільської ради Тернопільського району від Є С, загинув десятого січня двадцять третього року на Донеччині. Аркадій Піщанський, депутат Київської районної у місті Полтава ради від «Свободи», загинув двадцять четвертого січня двадцять третього року. Він був смертельно поранений у селі Парасковіївка Донецької області, помер у військовому шпиталі Дніпра. Віталій Свінціцький, депутат Львівської міської ради сьомого скликання від партії «Народний контроль», загинув двадцять п'ятого січня двадцять третього року. Олександр Воробйов, депутат Європейської солідарності у Чорнобаївській селищній раді Херсонської області від Є С, загинув двадцять дев'ятого січня двадцять третього року в Вугледарі. Андрій Корнійчук, депутат Костопільської міської ради Рівненської області від Радикальної партії Олега Ляшка, загинув двадцятого лютого двадцять третього року біля села Червонопопівка Луганської області. Віталій Кабачок, депутат Полтавської обласної ради сьомого скликання від Є С, загинув третього березня двадцять третього року біля Бахмута. Іван Варчук, депутат Сокирянської міської ради Чернівецької області від Аграрної партії України, загинув четвертого березня двадцять третього на Харківщині. Любомир Крупа був заступником голови Тернопільської обласної ради дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого роках. Депутат Тернопільської обласної ради сьомого-восьмого скликань та Великоберезовицької селищної ради від партії «За майбутнє». Загинув двадцять третього березня двадцять третього року на Куп'янському напрямку. Артур Пірус, депутат міської ради Галицької територіальної громади Івано-Франківської області від Української Галицької партії, загинув двадцять сьомого березня двадцять третього. Анатолій Вертепний, депутат Вигодської селищної ради Івано-Франківської області, загинув восьмого квітня двадцять третього. Анатолій Карбан, депутат Миргородської міської ради Полтавської області від Є С, загинув тринадцятого квітня двадцять третього під Авдіївкою. Олег Барна, народний депутат Верховної Ради восьмого скликання від Є С, загинув сімнадцятого квітня двадцять третього на Донеччині.
Віталій Козачук, депутат Вишнівської сільської ради восьмого скликання Ковельського району, загинув другого травня двадцять третього у Бахмутському районі. Юліан Матвійчук був головою Полтавської міської організації В О «Свобода», депутат Полтавської міської ради сьомого скликання, помер у військовому госпіталі Дніпра від отриманих на фронті поранень. Олександр Бобров, депутат Полонської міської ради, голова фракції у Хмельницькій області від партії «Громадянська позиція», загинув восьмого червня двадцять третього на Запорізькому напрямку. Євгеній Березицький, депутат Великомихайлівської сільради Дніпропетровської області, загинув двадцять третього червня двадцять третього. Андрій Черніцький, депутат Хмельницької міськради сьомого скликання від «Свободи», загинув першого липня двадцять третього на Луганщині. Сергій Слабенко, народний депутат України четвертого скликання, депутат Волинської обласної ради п'ятого, шостого та сьомого скликань від «Батьківщини», загинув четвертого серпня двадцять третього на Запорізькому напрямку. Сергій Ліницький, депутат Київської міської ради від Є С, загинув двадцять другого серпня двадцять третього біля селища Курдюмівка Бахмутського району Донецької області. Кирило Гусь, депутат Шосткинської районної ради Сумської області, позапартійний, обраний від опозиційної платформи «За життя», загинув четвертого вересня двадцять третього у селі Ямполівка Донецької області. Вадим Сергійко, депутат Сновської міської ради Чернігівської області від партії «Рідний дім», загинув двадцять третього вересня двадцять третього року поблизу Федорівки Донецької області. Мирослав Ляшок, депутат Шосткинської районної ради Сумської області від Є С, загинув двадцять першого жовтня двадцять третього року поблизу Кремінної. Ігор Іванюк, депутат Жовківської районної ради у дві тисячі десятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках та Дублянської міської ради у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому. Ігор Іванюк, депутат Жовківської районної ради у дві тисячі десятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках та Дублянської міської ради у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках від «Свободи». Загинув двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року на Бахмутському напрямку. Георгій Ігнатьєв, депутат Сумської районної ради від «Батьківщини», загинув дванадцятого січня двадцять четвертого під час несення служби. Андрій Тимощук, депутат Подільської районної ради в місті Полтава від «Свободи», загинув другого січня двадцять четвертого року. Володимир Гиренко, депутат шостого, сьомого та восьмого скликань Люботинської міської ради від блоку Кернеса, загинув першого лютого двадцять четвертого в селі Іванівка на Куп'янському напрямку. Андрій Чечель, депутат Фурсівської О Т Г Київської області від «Свободи», загинув двадцять першого січня двадцять четвертого поблизу селища Степове Донецької області. Микола Габа, депутат Бродівської міської ради Львівської області від «Свободи», загинув восьмого лютого двадцять четвертого на Бахмутському напрямку. Андрій Зеленчук, депутат Верховинської райради від партії «Слуга народу», загинув двадцять сьомого лютого двадцять четвертого на Запорізькому напрямку. Назар Соколовський, депутат Саранчуківської сільської ради Тернопільської області від Є С, загинув першого березня двадцять четвертого року біля села Глухова Сумської області. Євген Лиманчук, депутат Конотопської міської ради сьомого скликання Сумської області від «Свободи», загинув третього травня двадцять четвертого року у селі Нетайлове Донецької області.
Анатолій Бакун, депутат Покровської райради Кривого Рогу Дніпропетровської області від «Свободи», загинув сьомого травня двадцять четвертого року у селі Мар'їнське Криворізького району. Він був сапером. Микола Кравцуненко, депутат Ізмаїльської міської ради восьмого скликання Одеської області від опозиційної платформи «За життя», загинув в середині травня двадцять четвертого року. Костянтин Михальчук, депутат Шепетівської міської ради сьомого скликання Хмельницької області від об'єднання «Самопоміч», загинув двадцять сьомого травня двадцять четвертого на Харківському напрямку. Та Ігор Тарасюк, депутат Колодяжненської сільської ради Волинської області від «Батьківщини», загинув чотирнадцятого червня двадцять четвертого року на Донеччині. Серед загиблих депутатів були розвідники, снайпери, стрільці, командири груп, а хтось служив на посаді простого солдата. Команда T S N ua дякує всім, хто став на захист України. Саме завдяки мужності наших воїнів ми можемо говорити рідною мовою та прокидатися у власних ліжках. Дякуємо силам оборони за кожен новий день. Ми щиро співчуваємо родинам кожного загиблого бійця, а всім захисникам бажаємо якнайшвидше повернутися живими та здоровими. Слава Україні та слава Зе Ес У!